Всем привет, с вами Артем, і сьогодні я буду знімати відео про шкідливу їжу. Як ви знаєте, шкідлива їжа — це то, що отравлює ваш желудок чи впливає на ваше здоров'я. Перше, що впливає вашому здоров'ю шкідливої їжі, чи напою, то це, мабуть, Кока-Кола, бо в ній є кофеїн і багато її пити просто нельзя. Ну, нельзя, бо то, що в неї вона містить кокаїн і всяку там заразу. Следующее, що не можна є так часто питатися ним, це чіпси. Чіпси, у них теж є різні приправи, і вони теж впливають на ваш желудок, і у вас може боліти живіт. Да, їх теж нежелательно часто їсти. Ще не можна часто їсти сухарики, бо то, що це ж просто. Я даже вам одну історію розкажу. Я своїм друзям в школі купив сухарики з ікрою. І в них попалися мурахи, дохлі мурахи, кусочки мурах там всередині. І ми вже почти з'їли пів пачки і замітили, що там мурахи всередині. І я такий ту пачку викидаю і топчуся по ній, і пішов зразу попив Кока-Коли, бо того, що вона все-таки промиває желудок і ну, як промиває? Ну, роз'їдає, коротше. І це, я думаю, було б якраз нормально застосувати Кока-Колу, і я її випив, і мені нічого не було. Ну, мої друзі, вони випили там фанту, а мій друг взагалі отравився. Один друг мій не отравився, а другий отравився. Вот. Вот така от історія. Ще не можна їсти, я знаю, багато семечок. Семечки, от, ну, якщо їх чистити, можна їсти. Але якщо їх не чистити так, як я це роблю, то їсти їх ну не можна, ну я не можу. Мені в шкаралупі, мені кажеться, якийсь такий у них привкус нормальний такий. Ну, а шкіркою мені просто не стыдно признаватися, не дуже вмію їх чистити зубами тако. Тако я вмію, тако быстренько. Я вже навіть навчився быстро. Ну, бо там тако шалопати, а я тако быстро чик, бам, і з'їв. Ну, якщо чесно, я більше їм шкаралупи. Далі. Следующее, теж не можна часто пити фанту. Бо то, що вона почти та сама історія, що з Кока-Колою, в неї теж є кофеїн, і вона теж вроде би роз'їдає желудок.
Ще сладості багато не можна їсти, бо того що, самі знаєте що, зуби по коричневі, ну, повипадають, одним словом. Ну і вроді би я все розказав. Ще не можна їсти багато сахару, бо може статися цукровий діабет. Ну, вроді би і все я сказав. Да. Ну, все я сказав. Да. Все, що я хотів. Я давно хотів зробити це відео, просто мені серйозно кортіло. І я зробив це відео, коротше, засняв. І я думаю, ви мені поставите лайк, бо я все-таки дуже довго збирався це відео засняти і старався дуже. Так що покладіть лайк і підписуйтесь на канал. А з вами був Artem Naruto. Всем пока.